Рішенням сесії Івано-Франківської обласної ради у 2016 році у Коломиї було створено госпіталь ветеранів війни. Його керівником призначили Володимира Федоришина. Головний лікар каже, що за цей рік вдалося багато чого зробити, зокрема залучити коштів та обладнання на більше як 6 мільйонів гривень, а полікувалися у медустанові за цей час понад 660 чоловік.
Сьогодні ми маємо вже річницю. Ну, дуже маємо що підвести великі підсумки. Зрозуміло, що робота була проведена титанічна. Рахуйте, заклад ще не мав ні обладнання, ні функції, ні медики не були навчені, ні самі ветерани не розуміли, куди їм входити. На даний момент дуже багато зроблено по палатах, зроблено багато приміщень діагностичних, також дуже значно поновлена база фізкабінету, де проходять зараз реабілітацію наші ветерани. Також з однієї з самих комфортних палат, де за рахунок ветеранів, таких як Афганістану, зроблені були палати, де стоять телевізори, холодильнички, гаряча вода. Ви ж бачили, дуже багато допомагали нам благодійні організації з Європи, з Америки, які доставили нам дуже багато там медичного обладнання, скажімо, в вигляді ліжок, матрасів, мебелі, шафи, тумбочки, кушетки.
Володимир Федоришин дякував всім, хто допоміг у відновленні медичного закладу. Серед тих, хто найбільше долучився, обласна рада та адміністрація. Заступник голови ОДА Ігор Пасічняк запевнив, що влада і надалі підтримуватиме установу і вже розроблено перспективний план на 2017-2020 роки.
Я переконаний в тому, що рішення, яке було прийнято вже більше року тому, було абсолютно правильне і на часі. Тому що в області існувала тоді величезна потреба в існуванні такого медичного закладу, який міг би обслуговувати, надавати медичну допомогу нашим хлопцям, ветеранам, які повертаються з зони бойових дій на сході нашої країни. Тому з огляду на цей рік, який минув, що вже функціонує госпіталь, з огляду на ті результати, які є, на ту кількість пролікованих хлопців, мені здається, що можна дати добру оцінку роботі цього закладу.
Не залишали поза увагою медзаклад і місцеві очільники. Зокрема, голова Коломийської РДА Любомир Глушков та заступник міського голови Володимир Бойцан зазначили, що госпіталь став важливим медичним центром Прикарпаття.
Період, коли йде війна з Росією, наші хлопці отримують поранення, потрібно їхню реабілітацію проводити. А Івано-Франківська область якраз не мала військового госпіталя, тому я думаю, що депутати обласної ради правильно прийняли рішення, і обласна державна адміністрація, міська влада, районна влада підтримала цю ідею. Сьогодні треба тільки працювати, розвиватися. А ми бачимо, наскільки за рік змінився госпіталь. Я хочу подякувати і керівнику безпосередньо, бо без нього би цього не було, і колективу, і всім меценатам, благодійникам, які до цього долучилися.
Враховуючи, в якому стані був госпіталь тоді, коли він тільки відкривався, і теперішній стан, це, звичайно, величезний крок вперед. І в цьому заслуга і всього колективу, і в першу чергу керівника пана Володимира Федоришина, того що так, як працює він, дай Бог, щоб працювали всі. Звичайно, що, враховуючи плани, роботи ще попереду дуже багато, але Оскільки є розуміння і обласної влади, і міської влади, ми розуміємо, наскільки потрібний такий заклад не тільки для Коломиї, але й для всієї області, то я думаю, що перспектива цього закладу буде досить велика.
Серед тих, хто доклався до ремонту та закупівлі медпрепаратів, і коломийські воїни-афганці. На реставрацію кількох палат вони залучили майже півмільйона гривень. Їх лідер Йосип Тодорів каже, що зупинятися на цьому із побратимами не буде.
В першу чергу треба не забути те, що про воїнів УПА, афганців вже вдруге, наприклад. Але на перше місце я просив і в області, і Сич, голова обласної ради, згодився, Гончарук, голова адміністрації, в тому, що не треба забути наше старе покоління воїнів УН УПА, щоб вони могли тут. І в розпорядженні є це включено. Ну, розвивається, робимо, всі стараються. І дякуючи Богу, що цей госпіталь є на території Франківщини.
Зі слів головного лікаря, для повного забезпечення госпіталю у найближчі 5-6 років потрібно понад 20 мільйонів гривень. А ще мріють медики і про новий сучасний реабілітаційний центр у горах. Також того дня своє мистецтво всім присутнім демонстрували місцеві аматори. Із Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.